Ну що ж, сьогодні я хочу робити йогурт з козиного молочка, щоб взяти завтра з собою в понеділок його з собою на базарчик. Нагріваю молочко до тридцяти дев'яти — тридцяти восьми градусів і вношу в нього свою закваску. Закваска у мене спеціальна для йогурта, яку я купляю в магазині для сироділля. Гарненько розмішую молочко. Закваска должна добре розійтися по ньому і активувати. І виходить така у мене домашня активія, дуже смачненька і корисна. Тепер я ставлю своє молочко з закваскою в термосумку. Тут у мене буде утворюватися йогурт. Така собі мультиварка. По бокам ставлю дві півлітрові баночки з добре теплою водичкою. Це для того, щоб молоко не втрачало температуру, щоб воно довгий час було теплим. Закриваю термосумку і забуваю про нього на десять годин. Ось пройшов час. Я достала свою каструльку із термосумки і зараз буду розливати йогурт по лоточкам. У мене буде приблизно п'ять-шість лоточків. Лоточки на п'ятсот грамів я буду продавати по шістдесят-шістдесят п'ять гривень. Лоточки на чотириста грамів я буду продавати по п'ятдесят, по п'ятдесят п'ять гривень. Так я продавала ті рази. Думаю, що і завтра я буду продавати по такій самій ціні. У мене є покупці, які чекають іменно мій йогурт. Він в цей раз трошечки тянеться, але я попробувала, на смак він чудовий. Раніше я завжди робила свій йогурт в своїй мультиварці Тефаль на чотири літра. Але зараз такі проблеми зі світлом, що я стараюся щось придумати, щоб зробити йогурт без електричества.
Він чудово пахне, консистенція в нього густенька. Можна додати туди якісь фрукти, солодощі, горішки. І він получається корисним і смачненьким, як перекус. Зараз я його розливаю, вже ранок, і буду швиденько-швиденько збиратися і топати на базар. Лоточки я купляю на базарі, коли їжджу в сусіднє місто. Беру зазвичай їх двадцять-тридцять штучок, коли десять, коли як. Дивлячись на ціну. Якщо вони недорого, я завжди беру багато. Якщо дорого, тоді беру невелику кількість. Зараз я повитираю свої лоточки, зроблю їх привабливими, витру, витру їх бумажними полотенечками, щоб вони виглядали акуратненько і красиво на моїй вітринці. І думаю, що в мене їх заберуть. В той раз, в той понеділок, я брала з собою, з собою йогурт. Але видно, що були проблеми зі світлом, і молоко в холодильнику, якась баночка трошечки, може, і підкисла. І в мене получився не йогурт, а кефір. І я продала його трошки дешевше, як кефір. Але покупці мені казали, кефір теж дуже смачний. Ну що ж, лоточки мої готові. І зараз я вже буду виходити на вулицю і топати на базар. Зараз у нас без п'ятнадцяти сім ранку, двадцять другого грудня. Мій другий вихідний. Температура в хаті більше двадцяти градусів. Дуже тепло і гарно. Джесіка, як завжди, зустрічає мене біля дверей. Завжди шукає нашої уваги. Готова з нами на любий кіпіш. Тачка моя готова. Вона вже складена з вечора. А це в мене спецзаказ. Мої знайомі замовили в мене п'ять баночок малини і дві баночки шампіньйонів. Я дуже рада. Ці баночки я спакую, і вони поїдуть на Западну Україну. Також я дам їм в подаруночок одну баночку згущеного молочка. Вони дуже люблять його.
В гаражі у нас, як завжди, безлад. І колеса, і зерно. Все ніяк не доходять руки навести тут порядки. На вулиці ще темненько. Я складаю свою тачку біля дверей. Джесіка крутиться, скакає біля мене. Як завжди, їй все цікаво. Горіхи. Треба не забутися свої горіхи. Хочу продавати їх по двісті сорок гривень за кілограм. Наші місцеві продають горіхи, попаковані в кульочку нуль п'ять кілограмів сто двадцять гривень. Я теж хочу попробувати їх так продати. Раніше ніколи не продавала горіхи. Возьму з собою для асортименту. На тачку, як завжди, кладу свій стіл, прикручую резинкою для багажника. Зверху я поставлю ваги і так потихенечку пойду на базар. Треба вже швидше збиратися, тому цей базар у нас він дуже вранішній. Я вже казала, коли не прийду на нього, на ньому вже завжди є продавці. Вроді вони ночують там. Хоч і рано прийди, хоч і пізно, завжди я ніколи не перша. Але місця вистачає всім. Ну що ж, вперед. Погода не холодна, але й не гаряча. Трошки на вулиці свіженько. Швиденько топаю, торохчу своїми банками, як завжди. Тачка вперед завжди в мене дуже тяжка. Коли я чомусь тяну вже її назад додому, вона набагато в мене легша. І це чомусь завжди так. Даже коли я не дуже багато продам, все одно вона назад, вона котиться якось легше мені, чим вперед. А вперед завжди мені тяжело її. Я йду, запихуюся, дихаю ротом. Так, ну що ж, я виклалась. У мене, як завжди, капуста квашена, сирок шевр,
Підожди, подивлюся зараз ще.
горіхи, помідори, огірочки квашені, консервація в баночках. Рядом біля мене розклався чоловік своїми віниками.
У мене забрали сирок. Я задоволена. Три по п'ятдесят. Заробила вже сто п'ятдесят гривень. І забрали баночку аджички за сто. Ставимо наступну, щоб вітринка була гарненька. Тьоть Ніна біля мене вже продала весь свій творог. А рядом мій знайомий виставив своє домашнє вино і домашні курячі яйця.
Ага.
Вино в нього виноградне, і він мені казав, що також у нього якесь супербананове вино. Люди, які проходять мимо, вони шуткують над нами, кажуть, у вас тут і випить, і закусить. На базарі мені весело, я себе чувствую в своїй тарілці. Большинство людей цих – це мої знайомі. Так як я працюю в магазині, мене майже тут всі знають. Я спродалася і купила, як завжди, собі фруктів. Ззаді мене продають ковбаску. Побіжу до них ще возьму і ковбаски. Буду потихенечку вже збиратися. Людей вже мало. І я потихенечку зараз поїду додому. Трошки замерзли ноги, але я дуже задоволена, тому що я можу сама продавати свою продукцію. Для мене, яка боялася цього раніше дуже сильно, це дуже великий подвиг. Я можу торгувати на базарі. Це чудо, яке зробив для мене Бог. Ввечері я постараюся включитися і розказати вам, скільки і чого я продала. Добрий вечір. Хочу розказати, що я продала в понеділок на базарі. Сьогодні вже не понеділок, сьогодні вже середа. І я вирішила дописати це відео, тому що вчора у мене не вийшло, а сьогодні я була на роботі, і я тільки що прийшла і вирішила все-таки ж отчитатися. Дуже добре, що я записала на бумажку, тому що якби я не записала, то я б уже, мабуть, і не все помнила б. Я продала весь свій йогурт. Два продала по шістдесят гривень, а три по п'ятдесят п'ять. Малини я продала три по сто п'ятдесят, по нуль п'ять літрів. Продала дві аджики по сто, продала сирок шевр. У мене були лоточки, в якому було по три шарика. І кожний із цих кругленьких лоточків я продала за п'ятдесят гривень.
Також я продала квашену капусту на сто п'ятдесят гривень і продала горіхи на сто двадцять гривень. Це я продала в понеділок на базарі. Я, звісно, дуже задоволена, що такі, такий у мене був базар, хороший був базар. Люди, які біля мене торгували, вони були дуже веселими, якось усім було легко, просто. Ми сміялися, спілкували, шуткували. Були там десь із пів восьмої до десятої годин, години ранку. Потім я прийшла додому, і в мене ще був заказ, який я вам показувала, це п'ять баночок малини і дві баночок шампіньйонів. Цей заказ я продала за тисячу гривень. Там все разом по сумі виходило тисяча п'ятдесят, але п'ятдесят гривень я скинула і додала ще баночку своєї згущенки із козиного молочка. Це як в подарунок. І в мене ще був заказик один на п'ятсот гривень. Це дві баночки грибів, кілограм капусточки на сто гривень і баклажанчики мариновані, пів літри сто гривень. Ну, отакі в мене продажі. Ну, мені рекомендують, щоб я носила з собою блокнотик і записувала все, що я продаю, в свій блокнотик. Ну, зимою це практично, це можна робити. Літом я не знаю, тому що літом, ну, ягода, і я бігаю, і я навіть не знаю, зможу ли я записувати. Но в основному, щоб щось розуміти, як у нас ідуть справи в торговлі, я все-таки потрошку я записую свій основний блокнот, ну, общою сумою. Раніше в мене була така амбарна тетрадь, і я записувала туди все, що ми заробляли на нашому господарстві і огороді, і все, що ми витрачали. Така книжка була «Розход-приход». Ну, це я завела ту книжку, тому що мене дуже почало одне, один час мене почало удручати питання, чи не працюємо ми впусту. Чи не працюємо ми так, що ми таки працюємо, а з цього нічого не отримуємо. Отак мені казалося один час. Були великі в нас вложення, ну, ми будували сараї, якісь речі там купляли, все для господарства, для города. А приход був дуже такий невеликий, а розход був великий. І я завела тоді амбарну тетрадь, і декілька років я відсліджувала, відсліджувала, все записувала, підраховувала. Ну, і я побачила, що ми не в мінусах, і я заспокоїлася, і я перестала вести той зошит.
Ну, звісно, щоб, щоб оце вирощувати і вести якесь навіть невеличке господарство, то обов'язково потрібно, щоб були у вас якісь затрати на це. Ну, я можу зробити обзор сімінов, я вже замовила сімена на наступний рік, можу показати вам сімена, які я буду садити. Зерно це ми купуємо. В цьому році навіть сіно ми купували. В тому році ми все-таки вирішили, щоб нам не шукати завжди тракториста, щоб нам виорав город, ми вирішили купити свій мотоблок. От за мотоблок ми вже заплатили близько тридцяти тисяч гривень. Ну от різні такі речі, я, якщо вам цікаво, то я можу розказувати вам за ці речі. Ну як, що, будували теплички, от щоб в, в тому році ми будували тепличку ще одну, і плівка, я точно пам'ятаю, що я записувала, що три з чимось тисячі ми заплатили за плівку. Ну і все це, все це воно також виливається в якусь, в якусь величеньку суму. Але в першу чергу вам должно бути цікаво це робити. Вам должно бути це цікаво. Потім для вас ще може бути мотивом, так як для мене, це моя невелика зарплата на основній роботі. Тому я мотивована зробити ще помімо що, щось іще помімо своєї роботи. Я мотивована. Ну, тому що ну, за одну невеличку зарплату, ну, це не дуже цікаво жити. І я, звісно, і молилася, і питала Бога, як, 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 ну, як бути. І я вірю, що це Він дав, дав нам і показав нам, що отак робіть, ну, і у вас буде получатися. Ну, і отак ми працюємо, отак ми живемо. Якщо вам цікаво щось, то ви можете запитувати мене в коментарях. Дякую вам також дуже за вподобайки. Ну. Дякую дуже за підписки. Дякую просто навіть за перегляд, без вподобайки, без коментаря. Я також дуже вам дякую. Ну і до наступної зустрічі. Я планую знову виходити на базарчики і знову продавати свою продукцію. На наступний рік, як живи будемо і угодно буде Господа, звичайно, я буду розширятися. Я буду розширяти свій асортимент. Якщо в мене будуть слабі продажі влітку, так як в цьому році у мене були, було багато помідорів, і я дуже туговато вони в мене продавалися, то потрібно просто навчитися правильно переробляти це все і зимою виносити все це на базарчики і продавати. Ну, тому на наступний рік, якщо Я буду цим займатися, я буду розширяти свій асортимент. Добре, до зустрічі. Дякую вам за все. До побачення.